Марія Тульчинська. Помічне. Моя баба переставляла посуд в серванті, фужери, чарки, креманки і порцелянові статуетки в неї там були розставлені в хитромудру інсталяцію, ідеально симетричну і композиційно бездоганну. Та раз на пару місяців на неї находив гец, і вона казала: «Маю зробити перестановку». Перестановка – це було священне дійство, ритуальний перформанс одної акторки. Краще було її в цей день не чіпати, ні про що не питати і взагалі не відсвічувати. Та й сенсу не було, вона б усе одно не почула. У неї була вада слуху з дитинства, чула вона поганенько, більше читала по губах і мала для цього зосередитися. А коли вона робила перестановку, то була вся зосереджена на своєму посуді трохи більше, ніж на 150%. Вона виймала свої скарби із серванту обережно, кожну чарочку окремо тримаючи за ніжку, кожну статуетку пригортаючи до себе двома руками, як дитину. Виставляла на великому столі і кожненьке натирала до блиску, хоч вони й до того блищали. У неї все блищало завжди, у неї можна було на підлозі хірургічні операції проводити. І потім, коли все було вкотре натерто й відполіровано, вона починала чаклувати. Сувала своїх крихких солдатиків по поличках серванту, шикувала їх в колони і в каре, вибудовувала чергову, абсолютно нову ідеальну композицію. Якось я спитала, нащо вона це робить, і вона сказала: треба щось міняти перед очима. Вона б залюбки переставляла меблі, але в її єдиній кімнаті в комунальній квартирі все вже стояло найкращим із можливих способів. Будь-яке пересування меблів лише погіршило б ситуацію. Вона б залюбки купила нові меблі, чи нову кімнату, чи нову квартиру, чи дім, але радянська влада лишила їй мало шансів на це. Вона народилася там, де виробляли порцеляну. В її батька була невеличка фабрика. Усе було втрачено, звісно, але вона обожнювала посуд усе життя і купувала його за будь-якої нагоди. Так, той самий пресловутий посуд для серванту, а не для життя, з якого ми всі звикли глузувати. Тонкостінні чашечки, з яких рідко пили, тонконогі статуетки балерин, уособлення міщанства. Для неї це були якорі. Вона трималася за них, вони єдині нагадували, хто вона і звідки.
І вона тасувала їх в серванті, робила перестановку, щоб оновити картинку перед очима. Вона звідкилясь знала, що міняти картинку треба, щоб не поїхати дахом. І мало що могла змінити, але міняла хоча б те, що могла. Якщо ви зараз нічого не можете змінити, зробіть перестановку. Баба казала, помічне.